Перша ранкова вправа. Обов'язково проходжусь в міжреберних просторах пальчиками перерозігнутими від центру до периферії, не тиснучи на молочну залозу, так, щоб ви відчули прям масаж всередині, ніби ребра стають ширшими одне від одного. На одну сторону до однієї хвилини і так само на другу. Друге, додаю гарне простукування. Можете ще додати звук, щоб задіяти, активувати ваш блукаючий нерв. До однієї хвилини, можливо, менше на одну і, звичайно, на іншу сторону від центру до периферії. Третє. Звільняю і активую драбинчасті м'язи, нахиляю голову в бік неробочої сторони, розслаблена робоча сторона рука і іншою, ребром іншої долоні проходжу від трапеції по драбинчастим вгору до соскоподібного відростку, трошки назад до хребта. Однакову кількість часу на кожну зі сторін. Може відчуватися такий трошки дискомфорт, але якщо регулярно виконувати, він буде зменшуватись. Четверте, я обов'язково пропрацьовую грудино-ключично-соскоподібний м'яз, нахиляючи голову в ту сторону, з якою стороною я працюю. І вишукуючи його, намагаючись прям сепарувати, відділити, ви відчуєте, скоріш за все, досить багато спазму і болю в цій зоні. Класно, якщо ви зможете зайти прямо під соскоподібний відросток і помасувати точку кріпління цього м'яза тут. Так само, як і точки кріпління цього м'язу внизу, він кріпиться до вашої ключиці і до грудини. І це теж стимулює роботу блукаючого нерву. П'яте. Трикутнички, пальчики, защіпочки, прищіпочки і нижній палець під нижню щелепню, верхній зверху. Прикріплюємось, глибокотканно заходимо і ніби як протираємо, але не по шкірі, а шкіра приклеєна до пальців глибокотканно. Від центру, від підборіддя вгору до кутів, під кути можна по 2-3 проходочки робити. Під кути завжди гарненько залажу, не виводьте при цьому голову вперед, будь ласка. Повимасовуйте особливо болючі точки, зайдіть гарно за Кут теж вже підбираючись до вуха. І шоста вправа буде шоста. Працюємо з вухами, два пальця перед, два пальця за. Можна відразу два вуха або по черзі. Приклеїлись до шкіри і підшкірної тканини і рухаємо основу вуха, не пальці по шкірі, а основу вуха по колу. В одну сторону 8, не поспішаючи, додаючи амплітуду по можливості. І в іншу сторону 8 разів. Після всіх цих робіт я додаю лімфодренажний комплекс для обличчя, який є в доступі в клубі розумного фітнесу Sasha Smart Fitness, так само як і ще декілька класних комплексів для обличчя, жувальних м'язів, овалу обличчя, зони чола, навколо очей, зони брилів, навколо носа, носогубних складочок. Для того, щоб, відновлюючи своє тіло в клубі, ви допомагали своєму обличчю ставати ще молодшим та привабливішим. Запам'ятайте, що тільки вправи на обличчя без відновлення вашої постави та дихання матимуть дуже короткочасний ефект. Саме тому я будую структуру клубу і своїх курсів так, що ви отримуєте все необхідне в одному місці. Приєднуйтесь до клубу, отримуйте найкраще.